Друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі Футбол без обмежень. І сьогодні я вирушаю на поєдинок між Житомирським Поліссям та Дніпропетровським Дніпром. Клуб С К Дніпро один нам протистоїть у рамках однієї восьмої фінала Кубку України. Буде дуже непростий поєдинок, зважаючи на дуже щільний графік команд, буде застосована ротація. Але ми віримо в наших хлопців, ми віримо в нашу команду, ми віримо в те, що зможемо пройти в наступну стадію. Хоча зробити це буде дуже непросто. Будьте зі мною, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Сів, думаю, зайти раніше на цей, на стадіон. Москалі свої плани мають.
Тут газон не зробили, блядь. Чемпіон. Чемпіони першої ліги.
Ми вже зайшли на стадіон. До матчу ще, ну, десь два з копійками. Навірно, всі, хто мене супроводжають, дивуються, якого хрена Славан так рано йде. Але я всіх попереджую, що я так рано заходжу. Тому що я це люблю. Легенда.
Вперед дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув, себе переміг. Шрамом на тілі в пам'ять твою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не програв. Свій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. І лицарський хрест, і слава природа, що
До матчу залишається десять хвилин. Всі сконцентровані. Це буде непростий поєдинок, але ми віримо в нашу команду. Багато віп-гостей на цьому поєдинку. Багато видатних людей для українського футболу, але про це поговоримо згодом. Зараз вболіваємо за наших. тридцята хвилина матчу, така напружена гра триває. Початок матчу все-таки був за гостями, вони більше володіли м'ячем, але до небезпечних моментів майже справа не доходила. Зараз тридцята хвилина, то гра трішки вирівнялась. Але вже помітно, наскільки обидві команди непоступливі, наскільки обидві команди сьогодні е, бояться помилитися, тому що на таку, на такій стадії, в таких матчах ціна помилки збільшується в рази. Ми віримо в нашу команду і сподіваємось сьогодні на позитивний результат. Хоча його буде дуже непросто сьогодні здобути, але ми віримо, ми на те вболівальники, щоб завжди вірити у наших хлопців. Нервуюся, звісно, але куди ж без цього. Друзі, стартував другий тайм. Зараз небезпечний момент! Зараз небезпечний момент, удар по воротах, але м'яч у руках Євгена Волинця, голкіпера Дніпра один. Тренерський штаб реагує потрійною заміною. На поле виходить В'ячеслав Танковський, Бенні Макуана е, та хто, і Богдан Кушніренко. Забув, хто третій вийшов. І це должно нам додати швидкості, должно нам додати в агресії в атаці повинно, якої нам дуже не вистачало. Зараз гра йде на зустрічних курсах, зараз Рубчинський з м'ячем віддає передачу на фланг. Може бути небезпечно, Гуцуляк. Віддає в центр, наші захисники розряджають обстановку. Зараз атака, Артем Козак з м'ячем віддає на Бенні Макуана. Але Сваток дуже грамотно, дуже грамотно Сваток перегриває. На, на Аріельсена віддавав, перепружив передачу. Зараз на нервах, тому що п'ятдесят хвилин поєдинку моментів майже немає. Але кубковий матч такий, тут можуть бути моменти раз-два голік і поїхали далі, так що боліваємо. Друзі, дев'яноста хвилина, рахунок стає один один.
Блядь, арбітр добавив п'ять хвилин. Ми зрівняли рахунок. Нервовий матч, я думав, бо мені все видно, все чути, бля. Йоле паливно. Це, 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 це його величність футбол. Все, що я можу сказати. Ну що ж, друзі, на нас очікує серія післяматчевих пенальті. Перший удар. Біля м'яча Гуцуляк.
Деня, Деня, Деня!
Далі.
Сюда!
Перший удар!
Ух!
Хорош, Ден, хорош!
Бодя!
Да, ты что?
Бойко! Бойко!
Бойко!
Бойко! Бойко!
Бойко!
Бойко! Бойко!
Тім, ти більше на емоцію на наші давай, я скажу.
Хорошо.
Хоч на себе то якось направляй. Короче, сам е, режисер, бля, сам це.
Так, Бодя.
Давай, куш, давай, бра!
Фух.
Да.
Давай, Бодя, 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 Бодя.
Ай-яй-яй.
Да, руки дрожат.
Бодя, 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 Бодя.
Руки дрожат.
Бодя, Бодя, Бо.
Легонько удар.
Дя!
А!
Деня, твой шанс. Давай, Деня. Выводи в команду вперед.
Полісся! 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 Полісся!
Полісся!
Полісся!
Полісся!
Михаленок. Да.
Це що цей старий Полісся, да?
Давай, Ден, читай його. Ден по удару.
День правый. Правый.
Давай, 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 давай.
Бля. Рахунок один один, але у нас удар у запасі.
Уху.
І Василь Грицюк.
Вася.
Вася, брат.
Он опять, это ж он бил, бля, не забил, это самый
Вася, холоднокровно, спокійно, брат, я тебе прошу. Давай туди в дев'ять і все, давай.
Без паненочки.
Паненко не надо. Ти що, бля?
Це Кубок України і за вихід в четвертьфінал. Вася.
Вася, Вася, тока.
<laughs> Он тоже знает, это только походу как Вася, блядь, кино.
І я точно там.
Ну, бля, ну давайте забиваем.
Вася, давай на силу.
Вася, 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 Вася! Да!
Холоднокровно реалізує Василь Грицюк, да! Вася, Вася!
Вася! Вася!
Вася!
Вася!
Вася! Вася!
Вася! Васька, мой друг с детства.
Вася рішає. Подожди, подожди, ще нічого не закінчено. Денчик, тяни.
Бабенко, давай, треба, треба ловить.
Либо все, чтобы наши забивали, и Бойко еще один.
Нахуй воно тобі надо, подожди.
Деня, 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 Деня!
Все.
Сука, ну угадал.
Удар в запасі.
Рахунок стає два два, але у нас удар в запасі.
Ну что, может?
І йде виконувач
Хто йде викон, підскажи людям, бо я...
Владислав Шаповал.
Бля, щось я очкую. Перед цим ударом щось мене.
Да, что бывало,
Ну да, Ша
Да?
что-то страшно, знаешь, так уже
Шаповал.
Тіма, щось мені перед цим ударом.
сжимается все.
Піздець, як страшно.
М. Він зараз.
Але зараз холоднокровно, як Гіченко. В кут.
У меня, блядь, в холод закидает из-за этого
Туди.
Давайте ще, давайте ще Макону, Тьому.
матча.
Або вместо Макони Іван Долговського ще мене.
Не знаю, но Куана хорошо бьет пенальти.
Да!
А я, а я спеціально так говорив, бля.
Да!
Да, я, не, а я реально правду говорю.
Фух, рахунок три два в нашу користь.
По два удари лишилося в команд, наскільки я розумію. Так, по два удари лишилось.
Да. Давай, Деня.
Бойко! Бойко!
Бо Бойко!
Бойко!
Бойко! Бойко!
Бойко! Бойко!
Бойко!
Тяни, бля. Тяни, кінькорг, тяни!
Тяни, пантера, тяни.
Ой.
Ай, еще, еще.
Рахунок стає три три, але у нас удар у запасі.
Запас.
І йде виконувати пенальті В'ячеслав Танковський.
Бля. Не, ну це ну.
Славан, давай, ти тьоска, давай.
Не, вот тут чуть-чуть
Славан за Славана, за всіх фанатів. За нашого Саню Назаренка, йому зичимо здоров'я.
Це вона зараз може виключитися, що вона так потемніло.
Е, Пальчиком. А ні, зроби стоп і цього, і обратно.
Все.
Я прям мрак.
Давай, Славик. Славік, Славік, Славік!
Давай, Славян, давай.
Да!
Славик! Да-да-да!
Слава! Славік!
Славик!
Слава!
Молодець! Слава!
Славік!
Молодець!
Славы!
Рахунок стає чотири три. Хух.
Холоднокровно, впевнено!
Давай, Бойко.
Так, стоп! Сколько еще ударов? Мы в июне.
Це в них, в них зараз передпас, передостаннє, а у нас зараз буде останнє.
Перед останнім.
Зараз, якщо не забувають, ми
Я ти замітив?
перемогли!
Подожди, подожди, блядь. Ти замітив, я всю серію пенальті стою на.
Бля, руки дрожат!
Бойко! Витащи! Бойко!
Бойко!
Витащи.
Витащи!
Бойко! Бо!
О.
Я угадал угол, угадал, молодца!
Рахунок стає чотири чотири.
Рахунок це чотири чотири.
Іде виконувати Артем Козак. Так, давайте без тих слов. Треба удар, треба забити.
Так, що забиває, то все. Я там.
Ні, у них ще удар.
Якщо удар буде, надо буде відбити.
Треба зараз немає права на ошибку. У нас п'ятий.
У нас п'ятий.
А, ні, стоп!
То в них теж п'ятий, вони не забили, да, рішаючі.
А, це все, це рішаючий.
Це рішаючий, Козак забивав, подожди.
Ребят.
Тьома!
Тьома, давай, брат!
Да!
Да!
Перемога! Да!
Да!
Кінг-Конг! Кінг-Конг!
Да!
Кінг-Конг!
Да!
Кінг-Конг!
Да!
Да!
Сука, нет! Бля, нет!
За Саню! За Саню!
Ну пизди в рот, блядь!
Рахунок стає п'ять чотири і переможцем серії пенальті становиться ПОЛІССЯ Житомир!
Поліція Житомир!
І Житомир. Бачите, пожав руку з Лаваном. Це президент. Президент. Ну що ж, друзі, перемагаємо. Перемагаємо Дніпро один в напруженому поєдинку і проходимо у чвертьфінал Кубка України. Дуже складний матч, дуже нервовий матч. В другому таймі було дуже багато боротьби, в цьому матчі було дуже багато боротьби. Жовті картки, стики, травми. Олександр Назаренко зазнав дуже тяжкої травми, за моєю інформацією. Дуже такий нещасний випадок трапився, там дуже серйозна травма, дуже багато часу потрібно буде на відновлення. Людину вносили на но-, виносили на ношах з поля, і це дуже прикро, але ця перемога для нього, я вже Саню підтримав, і ви підтримайте його в коментарях. Нехай в нього там все, як то кажуть, побистріше зростеться і все буде добре. Я знову ж таки говорю, сам матч був дуже складний, на матчі було дуже багато е, зірок українського футболу і відомих людей з українського футболу, такі як Андрій Русов, ген-, е, спортивний директор Дніпра, такий як ЄВГЕН Селезньов. Я був дуже радий Женю поспілкуватися, відкрита, щира людина, і Я йому подякував за ті чудові роки, які він віддав здоров'я в українському футболі, за ті м'ячі, за ті емоції, які він нам подарував. Був Ігор Степанович Циганик на поєдинку, був президент нашого футбольного клубу Геннадій Владиславович Буткевич, який підійшов після гри, потиснув мені руку, привітав з перемогою. Був Даніел Лапін, боксер в легкій вісовій категорії, володар декількох поясів. Тобто була сьогодні віп-підтримка в наших житомирських футболістів. Ця перемога саме для Зе Се У, для Олександра Назаренка і для кожного з нас. Тому дуже важкий матч, дуже складний матч, але результат є результат, гра забувається, результат залишається.